Друзі, а ви вже готові до нового сезону? Бо ми точно готові. До нас на склад приїхала велика партія від торгової марки «Професійне насіння». Тут і овочі, і зелень, і квіти. І це все ретельно перевірені зарубіжні сорти. Це реально професійне насіння, якісні гібриди з високою схожістю, стабільним урожаєм і чудовим смаком. Ми працюємо тільки з надійними виробниками, які гарантують чистоту і сортність кожної насінини. Після надходження насіння зберігається у спеціальних приміщеннях з контрольованими умовами. Тут підтримується оптимальна температура і вологість, щоб насіння залишалося сухим, свіжим і життєздатним до моменту посіву. В асортименті понад сто сортів. Це редиска, огірки, перець та різноманітні квіти від професійних до класичних гібридів. І це все для гарного врожаю та пишного цвітіння. Кожна партія проходить ретельну перевірку. Ми дбаємо, щоб ви отримали перевірене якісне насіння, яке готове до висіву без жодних турбот. Ваше замовлення ми пакуємо надійно, щоб все дійшло у відмінному стані, так як зберігається на складі. Обирайте сорти професійного насіння на офіційному Agro-Market точка U A і нехай ваш врожай цього сезону буде справді рекордним.